Минають роки за роками, щасливі, радісні, сумні. Та рідна школа завжди з вами, вона у кожного в душі.
Всім привіт! Попри всі випробування, що випали на долю України після повномасштабного вторгнення, ліцей номер шість запрошує наших найкращих випускників на гостину.
У нас існує давня і добра традиція у першу суботу лютого проводити зустріч випускників. У цьому році онлайн-зустріч випускників дев'яти поколінь. Шановні випускники, запрошуємо вас пройтися коридорами рідної школи та завітати до рідного класу. Ці стіни пам'ятають все. Пригадайте, як бігали цими коридорами, поспішали на урок, шаленіли на перервах, вчились, розважались, закохувались.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники, школу почекай.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте. Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по дві тисячі восьмий рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи. У дві тисячі восьмому році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керування школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників дві тисячі четвертого року з двадцятирічним ювілеєм. Класний керівник одинадцятого А класу Петько Тетяна Петрівна. Прийміть найщиріші вітання.
Доброго вечора, дорогі наші дорослі діти! День зустрічі випускників був, є і буде святом, призначеним радісним зустрічам, приємним спогадам і підведенням підсумків досягнень у житті. І хоча ми зустрічаємося не в школі, а онлайн, та, надіюсь, вже незабаром ми знову зможемо зібратися, як раніше, в актовому залі нашої школи. Пройшло п'ять, десять, п'ятнадцять чи двадцять і більше років, як ви закінчили школу. Ви всі наші випускники. Кожний з вас залишив якусь частиночку про спогадів про свій клас, про свою школу, про шкільні роки, про однокласників, про учителів, які вас навчали. У день зустрічі випускників хочеться згадати, якими ви були веселими і безтурботними, як вміли дружити і веселитись, як робили саме ремонт в кабінеті, це випускники дві тисячі четвертого року, ваші ка ве ени, свята, відпочинки на природі. Хочу побажати вам Щоб збулися ваші мрії, любові, щастя та найважливіше – миру. Залишайтесь завжди вірними своїм ідеалам та мріям, не бійтеся ризикувати та вчіться на своїх помилках. Щиро бажаю вам успіхів, яскравих вражень і здійснення найзаповітніших бажань. Нехай у вас буде на відмінно і в родині, і на роботі, і нехай ваші діти перевершать вас в усьому. Нас навіки школа поєднала, юність в нас на всіх була одна, і любов, мов квіти, засівала в наші душі сонячна весна. Хоч життя порозкидало вас по світу, мов насіння, та чіплялись ви за найменший ґрунт і теплим літом проростали власними дітьми. Нехай міцніють ваші крила, нехай долі ваші будуть щасливі, хай негаразди завжди вас обминають, а друзі і рідні поважають. Життя – ріка, а не стежина. Потрібно втриматись на бистрині, тому живіть активно, в повну силу, і хай як важко, треба йти. У мене откритка, на якій написано одинадцятий А дві тисячі четвертий рік. І я хочу цим закінчити. Бажаю вам безхмарних радісних днів, зігрітих любов'ю рідних та друзів, наповнених ласкою, удачею, теплом, похожим на казку, на сон, який збувся.
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали. Непомітно і швидко линув час, линув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна.
Класний керівник одинадцятого Б класу Муженська Валентина Петрівна. Прийміть найщиріші вітання.
Дорогі мої діточки, минуло двадцять років, а для мене все ви ті ж хлоп'ята і дівчата. Хлоп'ята гомінкі веселі, а дівчата відповідальні. Пам'ятаємо, що в цьому класі все на вас, дівчатка, так і трималося. Ви стали вже дорослі, у вас вже свої сім'ї. Так хотілося б вас побачити, поговорити з вами, дізнатися новини, ваші досягнення. Але ж така ситуація у нас зараз, так живемо. Але ж надії не втрачаємо на зустріч, на добре в світі. Ми зустрінемося з вами, я впевнена. І хочеться вам побажати мирного неба над головою, щастя, здоров'я, щоб усе у вас в житті зладилося, як треба. До зустрічі, мої дорогенькі!
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі.
Класний керівник одинадцятого В класу Малахова Олена Михайлівна. Прийміть щирі вітання від неї.
Дорогі мої діти, хлопці, дівчатка, хоча зараз ви вже дорослі люди, самодостатні, маєте свої родини, але для мене все одно ви залишаєтеся дітьми. Мені дуже б хотілося зараз побачити вас, які ви стали.
Але, на жаль, поки що наша зустріч відкладається. Зараз ось перед, переді мною ваше фото. дві тисячі четвертий рік. Які ви всі гарні, усміхнені. Ви виходите зі школи і думаєте про своє майбутнє. І мені так хотілося, щоб це майбутнє стало не тільки мріями, а й дійсністю. І ось мені дуже-дуже хочеться, щоб ваші посмішки не були затьмарені нашими сумними подіями. Так хочеться побачити вас, а для цього потрібен мир. І він буде. І все буде добре. І ми з вами зустрінемося. Обов'язково. Ну, що, що можна ще сказати? Я тільки хочу вам побажати від щирого серця. Насамперед, миру, хай лихо зникне, а щастя хай прибуде. Будьте здоровими і щасливими.
Знову школа нас збирає через роки, що так часто нам приходили в вісні. Перші дзвоники, перерви і уроки, ніжні проліски кохання навесні. Вже пройшли свою життєву добру школу, свій екзамен влаштувало нам життя. Шкільну дружбу у світи взяли відколи. Ми пішли з тобою, друже, в майбуття.
Наші випускники – справжні громадяни та патріоти своєї держави. Ми пишаємося випускниками, які сьогодні боронять нашу державу. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Назавжди у нашій пам'яті залишаться випускники, які віддали своє життя за свободу і територіальну цілісність України. Черников Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович.
Рябенко Вадим Вадимович.
Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович. Висловлюємо співчуття і щиру вдячність батькам загиблих за те, що виховали справжніх героїв, які віддали найцінніше – це своє життя задля мирного неба над Україною. Вдячні всім, хто щодня виборює і наближає нашу спільну перемогу. Віримо в майбутнє. Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна, веселішою стане школа, твоя і моя. Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років об'єднаймося, все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога близько, на горизонті. Бо велика дуже наша сила, кожен випускник – то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!
Багато років пролетіло, коли пішли ви за поріг. Шкільна родина відпустила на різні тисячі доріг. Та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. Випускники.
А скільки ви шляхів чудових змогли здолати і пройти, та зустріч кличе випускників у рідний клас, бо тут чекають на вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас. І до зірок ми летимо, серця всі наші б'ються заодно. Випускники, вертайте час, дитячі мрії вже йдуть до вас.